Накрасю губи і підемо знімати контент. Знаєш, що його говорить? Якщо воно, конечно. Чотири області мене поймуть, а решта не поймуть. І я бажаю, щоб вони мене ніколи не поняли. Так, все. Я трохи в тісних штанах. Чи нормально мені? Мені подобається наблюдати ту хмару. Мені, бляха, цілий е, сезон цей приходилося наблюдати ту хмару. Тому, дивися, от скоти, ці соняшники. А! Дивися, лишилися в полі. Що ж, дивися, тут же міг бути соняшник ще. Не випол, не вимолотилася шапка. Стою на полі, де дві години тому вийшов мій комбайн. Це було гарне поле, тут був посіяний соняшник від Сингенти. З одної сторони, друга туди сторони, отам зеленіший, це була Лідеа. І це поле закрили по тринадцять. Ну, вже всяке було за п'ять років, такої херні ще не було. Так, все. Харе песиміздіть. Все, що було, то було. Я надіюся, що будуть кращі роки, ніж цей по волозі. Але і цього року можна було спрацювати краще. Хреново говорити це під кінець сезону, коли вже нічого не зміниш, але треба ви, е, зробити висновки і рухатися далі. Тому, друзі, сьогодні показую вам свої жнива, що скільки всипало, як получилося. Рухаємося далі. Погнали. Так совпало, каже кум, але подивіться на це. Інтенсивні гібриди від Лімагрейн. Може, треба було сіяти не інтенсивні, але тут поле, коротше, трошки донизу, і все одно потенціал, мабуть, його кращий. І в цьому куску, мені здається, буде найкращий показник по всіх моїх соняшників. Це соняшники від Лімагрейна. Рік на рік не приходиться, я їх кожен рік сію і далі буду сіяти, бо мені подобається це насіння. Тут, до речі, ще, мабуть, трохи різні гібриди, бо я бачу, десь шапка закручена, інтенсивний гібрид, а десь шапка така більш, більш пласка, і це означає помірно інтенсивний або такого пластичний гібрид екстенсивного напрямку. Тому от якраз ще цим і відрізняються гібриди. Ну, виглядає тут непогано якраз, то, да? Що думаєте? Хто сіє лімагрейн, будь ласка, напишіть, як вони вам. Цьому полю просто повезло. Був би тут якийсь байер, було б такі кошики в байера, а так тут лімагрейн. А що, їхала, купила. У мене все ще морква, цибуля. І знаєш, що ще в мене є? У мене там ще кавун з динею лежить. Тут уже сезон. Розкажу, коротше, покажу ще по волозі, бо це ж дуже цікаво подивитися, що по волозі. Сьогодні дванадцяте вересня, два дні назад обновився, а, обновився по опадах сайт. І сьогодні дванадцяте число, мого тата день народження сьогодні.
От, коротше, історія про інше. Глянь, отут показує карту України, верхній шар ґрунту. Кожен раз я вам кажу, показую цей сайт. Якщо у вас ще його немає, я поділюся, напишіть під цим відео, кому треба. От, ось так виглядає верхній шар ґрунту, нуль цілих нуль десятих вологи в поверхневому шарі ґрунту. І метровий шар ґрунту. Блін, такого пиздеця я ще чесно не бачила, щоб Миколаївська область, тут мій Первомайськ, щоб було нуль у метровому шарі ґрунту. Можемо, звісно, покопати, взяти лопату, покопати і показати вам. Ось, до двадцяти міліметрів в метровому шарі ґрунту. Не знаю, десь ці дощі йдуть, але вони точно не йдуть в мене, і мені це дуже прикро. Хоча, дивися, така ситуація, як в мене. Ось Одеса, Миколаївська, частина Кропивницької, Кіровоградської області, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, навіть Харківська області, то частина. Полтава вже показує трохи більше вологи, так що не розказуйте, що у вас так само, як у мене писець по волозі, бо, бо, бо Бозя може покарати вас. Ну, то питання не до нас, історія про інше. Шар ґрунту, поверхневий, метровий, навіть двохметровий, ні, це кількість опадів. Поверхневий шар ґрунту і е, метровий. Така ситуація. Кому треба посилання на цей сайт, напишіть, будь ласка, під відео. Не жадно поділюсь. Глянь, що тут було. Є поля, от там, де зараз збирав комбайн, там проскочила амброзія, хвиля така наступна. Тут соняшник був під іншу технологію, тут і імі був від Лідеа, класні гібриди, зараз прикріплю, які в мене тут були. І вони, вони просто красавчики. Лідеа трошки пізніше, я задоволена генетикою цих соняшників. Від себе скажу, що на цьому полі, ну ви бачите, поле є берізка, де-не-де проскочила, але воно виглядало дуже гарно, дуже потужно. Закрили ми його по тринадцять центнерів і, і для цього регіону, ну якби по тринадцять всі поля, то було би класно. Є поле, яке ми тільки що, де комбайн збирав, ви бачили, там кобзар, воно слабше. Це поле по потенціалу краще. Те поле дев'ятсот п'ятдесят кілограм з гектара. Ну, до тони. Тони немає на тому полі, напевне. А може є? Ну, треба переважити машини. Отуди був ріпак, тому ми це поле спасали від кліща. Тут було дві крайових обробки від ріпаку і дві повних обробки від кліща. Ну, невелика площа, але ми спасали від ріпаку. Це не заплановані були наші обробітки на соняшник, тому технологічна карта точно потягне е, вниз. Історія про інше. Чи варто мені сіяти соняшник? <laughs> Коли я дивлюся зараз на вологу і розумію, що в мене з першого січня по перше вересня випало вісімдесят сім міліметрів опадів. вісімдесят сім. Маючи такий жорсткий температурний режим, маючи озимі культури, я не розумію, на що я вкладаюся в соняшник, коли є ризик його не отримати. До речі, ось там видно е, знак «Вас вітає Миколаївська область», і там був посіяний ріпак у Валентина. Ми його вам показували на демо. Аурелія дала п'ятдесят шість центнерів, п'ять і шість тонн. Тона, ріпа, тона один і три соняшника чи п'ять і шість ріпаку. Ну, блін, ну якби сама не бачила, не говорила б. Тому е, я також і посіяла ще ріпак, але не знаю, чи буде він, бо вже два тижні лежить в сухій землі, а вологи немає. Є ймовірність, що він буде. Які в мене цього року були посіяні соняшники. До речі, там, де ходить комбайн, то кобзар, і той кобзар накритий е- системою захисту від укравіта. Е- кобзар, який там стояв, зараз всипав дев'яносто п'ять. Не найгірший результат. І будуть поля з гіршими результатом, але ми ще до них просто не доїхали. Там жорстко попрацював кліщ. На фоні наших соняшників кобзар дуже достойно себе показав, але він згорів. Згоріла Сингента, згоріли е, лідеа, лімагрейни, всі соняшники, бляха, згоріли. Тому, е, чесно скажу, що дивитись на мою врожайність е, в моєму регіоні можуть тільки там ті, ті господарства, в яких така сама е, ситуація з вологою і з погодніми умовами. Всім решта просто, ну, це відео, це, знаєте, як антиреклама а, компаніям, з якими я працюю. Але кажу правду, така, як є. Згоріло все. Краще себе тільки тримала кукуруза з старковером. Але питання по зараз по, про соняшники йде. Всі соняшники достойні. Кобзар на свої гроші шикарний. Сингента, як завжди, <laughs> мені здається, ми ще все зберемо, буде найкраще. Лідеа з лімагрейном, ну, блін, ну, то красавчик. Цейлон, Оазіс, просто вогонь, генетика неймовірна. Хто сіє соняшники, лімагрейн, лідеа, напишіть. Хто посіяв кобзар, будь ласка, від себе прошу, напишіть, як він у вас, згорів чи ні, які були умови. Це ж все можна тепер проаналізувати. І ще були в мене одні соняшники, які, блін, ну які мені пишуть, що дуже класно. Я їхала, бачила той бельведер. Блін, ну в мене не такий. Дуже цікаві соняшники. Сіяла цього року перший рік від Байєр. Гарні соняшники. В мене під одну гербіцидну технологію посіяно три технології. Класика, сульфо, ка ел, які всі оброблялися ґрунтовою схемою. Ми ще до них не доїхали, але зараз заїду, я вам їх також покажу. До речі, вологість соняшника в нас зараз п'ять відсотків.
Треба поливати його водою чи не треба? Треба подзвонити Колі, сказати, хай залиє фуру водою. Серйозно. Я от не жартую. Перемістилася в Байер. В мене, знаєте, от там в тому краю від е, бригади, получається, в мене посіяна е, Сингента Лідеа Лімагрейн, Кобзар. А от в цьому, коротше, краю, найближче до Первомайська, посіяний Байер. По волозі бачите, скільки вологи, бур'яну немає. Але бур'яну немає в плані того, що, можливо, в мене була гарна система захисту від бур'янів. Тут ґрунтова схема. Тут посіяно три технології вирощування соняшника, але всі вони під класичну систему захисту. Тут ґрунтові і ґрунтово-страхові. Е, був нюанс, бо дуже було холодно, і питання було, коротше, до того, що соняшник, коли ми сіяли, були приморозки і недостатньо було температур, щоб стартувати. Потім ми чекали, щоб потепліло, щоб внести гербіцид, але ось так зараз виглядає поле перед збиранням. Але бачите, соняшник виповнений, ось його кошик виповнений, інтенсивного типу гібрид, трохи загнутий. Це в мене, в мене посіяно шість гібридів. Вони виглядають плюс-мінус однаково. Найбільше мені сподобались гібриди під імі технологію, це я признаюся. От, бо в мене під імі було два гібриди від Байер. Бачите, які в мене, ми їх сіяли, я вам показувала. По бур'янах. Блін, вологи було стільки, що навіть брізка, яка могла, вона і та всохла, хоча її кореневу систему, стриж, стрижневий корінь з паростками ви також знаєте. Амброзія тут на цьому полі не виросла. Там ви бачили, хоч амброзія виросла, а тут ось її в нас валом. На сусідніх полях валом, але зараз все чорне. Все чорне. Все чорне. От люблять, коротше, люди класичний обробіток тут ґрунту. Ну, будемо то міняти. Я в цьому році, я вже казала, не орю, не, не даже не рихлю. У мене своя технологія цього року, в мене ел ес пі. І я вважаю, що як для цього року, для першого року впровадження, блін, у мене реально непогані результати. Звісно, рік получився такий, як получився. Що по генетиці соняшників Байер, та класна, кайфова генетика. От. Єдине, що коли працюємо гербіцидом, треба тут реально дивитися на фазу, бо це тобі не імій і не сульфо. До речі, дивись, тут якраз ми стояли в кублі берізки, а тут красота. А тут красота. п'ять, чотири, засушена сімка, що капець, диви яка. Корзинка отака, але вологість мала. З такою вологістю навіть в порту не беруть. Тому треба налити з бочки води.